Одним із символів святкування Нового року ще донедавна були радянські образи Дід Мороз та Снігуронька. Вважалося, що сивий дід приходить у новорічну ніч і дарує подарунки, а допомагає йому молода дівчина Снігуронька, яка є його онукою. Та в українців є свій чудотворець Миколай, який споконвіку тішить малечу смаколиками під подушкою. Чи взаємозамінні ці образи, чи дійсно образ Діда Мороза використовує російська пропаганда для об'єднання народів? Про це запитаємо у представниці Інституту мистецтвознавства, фольклористики імені Максима Рильського Національної академії наук України Олени Чабанюк. Вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що сьогодні знайшли час розповісти про це, тому що питань насправді виникає дуже багато, і одне із них – це стосовно того, що дуже часто ми у спільноті так говоримо про те, що Дід Мороз, Снігуронька, наприклад, це радянські образи. Але спробуємо разом все ж з'ясувати, наскільки це радянський образ, коли він реально виник. Є такі відомості, чи можемо ми цю історичну ретроспективу чітко зафіксувати?
Та, звичайно, ми можемо сказати, що Дід Мороз і Снігурка – це фольклорні образи, вони споконвіку були присутні в слов'янських казках, в тому числі і в казках українських. Так що це було нам абсолютно відомо і близьке. Ну і до того ж, по сьогоднішній день не тільки на Поліссі, от, наприклад, на е, Західному Причорномор'ї, Північно-Західному, на Поділлі, по сьогоднішній день, коли сідають за стіл різдвяний, на старий Новий рік або на Маланку, то хазяїн виходить з кутією, ложку у нього, і він кличе Мороз, і кличе: «Мороз, Мороз, іди до нас куті їсти зі своїми родичами, дітками, значить, дружиною і так далі. А потім так тричі каже: ну, якщо ти не прийшов, то і в Петрівку не приходь, значить, не, бу, не морозь наших ягнят телят, бо будемо тебе залізною пугою бити. І це є по сьогоднішній день. Це досить розповсюджений е, звичай.
А якщо говоримо про Діда Мороза, який виник, так? Що в ньому поганого, можливо, чи хорошого?
Так, а зараз нічого поганого в ньому немає. Масова культура, е, масове виробництво, масова культура, відповідним чином виникає і масові такі от образи. Але в кінці дев'ятнадцятого століття набирає такого популярності неоромантизм. Олександр Островський пише казку, яка називається «Снігуронька».
Угу.
Вона користується просто шаленою популярністю, вона о, на фольклорних образах побудована, але вона про кохання. Про кохання цієї е, Снігуреньки, у якої батька Мороз, а мама Весна, значить, до е, до чоловіка, людини. Значить, там взаємно, трикутники і так далі, і так далі. Коли вона нарешті полюбила, вона розтанула від кохання. Це настільки було популярно, МХАТі ставили. МХАТ – це приблизно як, ну, я знаю, телебачення на сьогоднішній день. Картина Васнєцова «Снігурочка», опера Римського-Корсакова «Снігурочка». Тобто на кінець дев'ятнадцятого століття Дід Мороз і Снігуренька, вони були стабільними персонажами, дуже популярними. Ви можете взяти пресу і почитати, що на Хрещатику в магазині було виставлено Дід Мороз.
Це який рік, який період?
Це приблизно тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік, і там, значить, був оцей Дід Мороз, і все це було дуже популярним. І ви будете, не повірите, але церква виступила проти цього, наголошуючи, що це демонічний язичницький персонаж.
Угу.
Але він був дуже популярний, тому що приходили е, листівки спочатку, закуповувалися за кордоном в Австрії, Німеччині, Франції. Розписувалися, до речі, вони тут, але там були оці персонажі, значить, Санта-Клауси, звичайно.
Теж популярні, так.
Тобто це все тренд. Те, що було в Америці Санта-Клаус, значить, то тут відповідним чином йому відповідав Дід Мороз, отакий от персонаж.
Угу. А як бути з тезою, коли ми зустрічаємо, наприклад, тезу, що Дід Мороз – це ознака пропаганди радянського періоду? Як Дід Мороз став дідом пропагандою?
А його поставили, а його поставили на службу Радянському Союзу, Радянській комуністичній партії. Чому? Справа в тому, що основним святом був не Новий рік, а Різдво. Почалася антирелігійна пропаганда. Проводилися, значить, антирелігійні перед Різдвом мітинги, комсомольці виступали, були колядки антирелігійні. Ми, до речі, мусили їх друкувати, тому що в академічних виданнях, тому що без цього не випускали цього.
Угу.
Нам не дозволялося без цього видати колядки і щедрівки навіть в вісімдесят сьомому році, коли я готувала свою книжку в Дніпрі. Тобто це антирелігійні.
Чітка програма була. Так.
Так. І не давало абсолютно ніякого це результату. Люди продовжували святкувати Різдво як основне річне свято.
І ми бачимо, Різдво вижило і дожило.
Воно це дуже складна історія. Тобто ходили спеціальні патрулі, відслідковували людей, стучали в Ге Пе У, але люди все одно продовжували. У нас є записи старих киян, як вони продовжували це свята. Тобто, якщо двадцять років Ти не зміг, ти ж не будеш кожного розстрілювати, <laughs> хто.
Ну, звичайно.
Відповідним чином ніхто не злякався і все одно продовжує. І тоді це був геніальний сценарій придуманий. Я вважаю, що він дуже талановитий. Тобто з Різдва було перенесено на Новий рік акцент.
Акцент на Новий рік.
І придуманий новий сценарій. Замість куті салат олів'є, а замість узвару шампанське.
Угу.
Замість різдвяної зірки на ялинки, різдвяна зірка, е, кремлівська зірка.
Зірка на ялинці.
Так, так, оця от рубіна.
Тобто ніяке святе місце порожнім бути не може. Має бути замінене.
Абсолютно. І якщо ці от сценарії, вони йдуть точно, значить, злі сили, вони крадуть мішок у Діда Мороза. А пам'ятаєте, всіх просили, давайте покличемо Діда Мороза. І що? Дід Мороз, прийди.
Угу.
Мороз, Мороз, іди до нас куті їсти. Тобто все було продумано, вся структура була переакцентована. І тому воно спрацювало і дійсно досить легко було перенесено на, е, значить, і основне свято у нас дуже довго був Новий рік. І тільки от останні десять років ми повертаємося масово до Різдва, а Новий рік, ну, на площу любимо прийти під ялинку. От і все. Тобто, ну, Різдво – це домашнє свято, так? Воно все-таки ми це вдома.
Таке тепле свято. А Новий рік – це перехід року в рік.
Ну, але от ще ця традиція якось, значить, вона там є, але вона вже не...
Зламати нереально за один рік чи за один день, це, це ж має трансформуватися.
Але це все одно немає такої пашанівки, я б сказала, як це було до Нового року в цьому самому, в Радянському Союзі.
Ми говоримо про Мороза, якого закликали, так, і це була традиція для українців. Потім Діда Мороза, якого створила радянська влада. І маємо ще один образ – це Святий Миколай. І як тут вони співвідносяться? Чи може Святий Миколай бути заміною Діду Морозу або навпаки?
Ну, мені здається, що Святий Миколай, в принципі, як персонаж саме зимової, скажімо, містерії, він теж з'являється тільки в дев'ятнадцятому сторіччі. Якщо в Європі там один з перших, там, це ще одинадцяте сторіччя, потім чотирнадцяте сторіччя, оці містерії, коли розігрується святе письмо, коли це ще в стінах, значить, храмів, і ще б дозволялося, то, в принципі, в українців тільки от з, мабуть, перебудовою почали знову повертатися до Святого Миколая.
Угу.
Традиція, скажімо, класти якісь подарунки не було. Я спеціально записувала тільки в колоніях, там, де жили німці, це на Одещині, і в селах поруч знали про це.
Угу.
Тобто, але з іншого боку, Святий Миколай був персонажем урбаністичної культури. І тут в Києві ходили з колядками на Святого Миколая, і ми їх знаємо, вони записані, кінець дев'ятнадцятого сторіччя.
Угу.
Е, значить, ішов Миколай лужком бережком, це була одна колядка, а друга, хто хто Миколая любить, хто хто, значить.
Яка й зараз користується популярністю.
Так, але їх було декілька. І є описи, коли обходили так, як колядники обходять, скажімо, на Новий рік, да, на Різдво, щедрувальники на Новий рік, точно так же обходили діти, в основному підлітки, для того, щоб збирати оці от гроші.
А якщо е, подивитися все ж в мотиваційну складову, так, ми розуміємо, Дід Мороз радянській владі був зручний для того, щоб змістити акценти. Святий Миколай своїм існуванням кому вигідний, чи суто народові задля того, щоб створити ще один образ?
Ну, ви розумієте, справа в тому, що Святий Миколай користувався взагалі у нас в Україні особливою повагою. Ну, це взагалі серед християн, це найперше, якщо можна сказати, це найперший святий, скоропомічник, дійсно до якого звертаються, і рибалки звертаються, і моряки звертаються, і, значить, бо він є і мокрий, і морський, він і скоро, да, і літній, і зимній, у нього два, значить, свята і так далі.
Так, захисник і літній Миколай же є в нас.
Знаєте, за що він отримав друге свято? Бо він допомагав дядьку витягнути воза, а Касьян пішов, бо він боявся свої ризи за, за, забруднити. І тому вважається, що у Касьяна раз на чотири роки, двадцять дев'ятого лютого, а Святий Миколай аж двічі на рік.
Угу. Двічі на рік.
Так, і так далі, і так далі. І е, ми можемо сказати, наприклад, у Франка є е, запис про те, що в кінці дев'ятнадцятого сторіччя Львовом ходили перевдягнуті у Святого Миколая, роздавали подарунки. І точно так же, як я замовляла своєму сину в пізньорадянські часи в фірмі «Світанок» Діда Мороза, значить, заможні люди, львів'яни, замовляли Святого Миколая, який приходив і дарував подарунки.
Угу. То це культурна традиція, яка існувала в певних межах.
Так, але вона була в містах. Це урбаністична культура, запозичена от саме от коли е, пере, значить, він втягнутий там і так далі, в певним цим.
Так.
Е, і я не бачу тут нічого поганого, як по мені, так і Святий Миколай, і Санта-Клаус, і Дід Мороз. Подарунків тільки більше було б.
Я думаю, що зрадіють такій філософії діти, і вони точно за. А є ще такий момент, так, от в соціальних мережах, зокрема в останній час, почав зустрічати в Твіттері, люди пишуть, що логічно, Дід Мороз росіянин, і як вони всі, мародер і вбивця, тому Зе Ес У його шкваркнули. Тепер буде приходити хороший Святий Миколай. А отут така відбувається заміна, тобто ніби як Святий Миколай – це українське, Дід Мороз не українське. Я пропоную для початку послухати коментар психологині, яка пояснює і дає рекомендації, можливо, комусь із батьків це буде корисно, а далі проговоримо це.
Дітям важливо не те, хто приносить подарунки, а відчувати щось магічне, відчувати казку, відчувати ставлення батьків до них. Тому, якщо в, зараз багато хто з українських родин приймають рішення відмовлятися від Діда Мороза як радянського концепту, адже дійсно в тридцятих роках з'явився Дід Мороз в Україні, коли Радянський Союз боровся з, з усім українським, з будь-якими проявами української культури і історії, то зараз ми, багато хто відмовляється від Діда Мороза, і е, ті, хто ще цього не зробив, знайомлять своїх дітей з образом Святого Миколая, подарунки він приносить. Класна нова тема для тих, хто ще з дітей був незнайомий або заміна Діда Мороза. Знайомте, можете розповідати, дивитися мультики, книжки, згадувати історії, слухати пісні, купа інформації. Чому Дід Мороз не приходить? Це вже як ви будете розповідати, як батьки вирішать, але, будь ласка, без травмуючих таких е, тривожних історій, як зараз в інтернеті десь пишуть, що там Діда Мороза десь збила ракетою чи З С У винищили. Діти все дуже буквалізують, вони ще лишаються в образі таких казкового мислення, тому це такі мемчики, жарти дорослі. Давайте позбавимо дітей хоча б цього. Але додавати казку в їхнє життя історіями про Святого Миколая – класна нова, дуже підтримуюча ідея і історія.
Тож, пані Олено, бачимо, що теж толеруючий підхід до різних образів,
Так, я б теж вважаю, що це не тільки травмуюче для е, маленьких дітей. У мене був такий випадок, коли я розповідала про е, Санта-Клауса, Святого Миколая, Діда Мороза на радіо, і подзвонив мені в прямий ефір чоловік, і він розповів, що це сорок восьмий рік, це дуже голодно, темно село, звичайно, без електрики, і їх там найкращих учнів вивезли в райцентр. І от уявіть собі, ця голодна дитина, да, вона побачила в теплі величезну ялинку. Все це, значить, гірлянди, Дід Мороз, Снігуренька. Це вже він був учнем, але це було найсильніше враження за все його життя. І йому подарунок, значить, дали цей подарунок, де була перша в його житті шоколадна цукерка і мандаринка, про існування якої він не знав. І він в прямому ефірі мені говорить про те, що ви розумієте, це найсильніше враження мого життя.
яке було так.
Так. Тобто тут треба підходити, дуже підходи мусять бути обережними. Тут я б все-таки була б толерантна, а виховуйте своїх дітей вже на якихось прикладах, враховуючи, можете придумувати казки, куди подівся старий Дід Мороз своєю Снігуренькою, це теж дуже цікаво.
Можливо, на курорті дуже довго десь затрималися. Як на мене, то так, можуть існувати ці всі образи, головне наповнювати все ж сенсами проукраїнськими. Якщо ми зараз ніби ведемо боротьбу з Дідом Морозом, варто все ж таки вести боротьбу із ворогом, який напав на Україну.
Ну, так можна поставити Діда Мороза там на, на, на користь Зе Се У, Україні. Це теж залежить все від нас, так що да.
Масова культура існує, треба її використовувати на свої руки.
Так, звичайно.
Я вам дякую за розмову і за розставлені акценти. Мав сьогодні розмову стосовно того, як же бути з Дідом Морозом, Святим Миколаєм. Пані Олена Чабанюк, фольклористка, була гостею студії «Культура на часі».